Настав той час, коли OLED-монітори перестають бути забаганкою для дуже-дуже заможних геймерів. Так, їхня вартість все ще вища за традиційні рідкокристалічні монітори, проте все ж вона стає більш-менш адекватнішою. А нинішнє третє, вже здається, покоління OLED-панелей позбавляються дитячих хвороб попередників здебільшого. Сьогодні ми поговоримо, як би це дивно не звучало, про один з найдоступніших преміальних геймерських моніторів ROG XG27AQD, який є цікавим представником класу, маючи як ряд переваг, так і своїх особливостей чи недоліків, які обумовлені намаганням знизити ціну. А ще його обережно можна назвати монітором з AI. Зовсім трошечки. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. За своїм дизайном новий монітор від ROG тримає планку стилю до інших продуктів компанії. Основна частина монітору тоненька, дуже тоненька, проте позаду все ж є місце для мізків та охолодження. Так, мізки тут є, ба більше, я рекомендую вам одразу оновити прошивку свого монітору, так як там повиправляли усілякі маленькі глюки. Стоїть це все на ніжці, яка, дякую, що не трикутно дивна, просто гарна ніжка, яка дозволить поставити щось під монітор. Вона дозволяє регулювати монітор по висоті, додаючи 12 см, нахиляти від мінус 5 до 20 градусів, повернути на 90 градусів по горизонталі та повернути в альбомну орієнтацію. А ще, до речі, тут одразу подумали про усіляких стрімерів та крієйторів, і в самій ніжці підставки є отвір для кріплення веб-камери чи світла. Дрібниця, але приємна. Особисто я з усього вище перераховано нічого не використовував, адже користуюсь виключно кронштейнами. До речі, для кріплення тут використовується швидкоз'ємне кріплення, з яким значно зручніше ставити монітор на кронштейн. Ну і звісно ж, на задній панелі розташований логотип ROG, що підтримує Asus Aura Sync. І ви можете зробити так, щоб у вас все світилось, навіть монітор, який стоїть у вас так, що ви не бачите цей логотип. Щодо роз'ємів: живлення, 3,5 мм аудіороз'єм, 2 HDMI, DisplayPort, USB Type-B для підключення по USB і розгалуження на ще два USB 3.2 Type-A. Це особливо корисно для ноутбуків, де додаткові USB ніколи не бувають зайвими. І от тут і починаються перші наслідки доступності. По-перше, це HDMI. Обидва версії 2.0, тобто вони обмежені за частотою до 144 Гц. Але про це поговоримо ще пізніше. Ще тут відсутній Type-C для того, щоб підключати чи заряджати периферію, ну і загалом немає Thunderbolt. А ще, можливо, для когось це важливо, тут немає динаміків, взагалі жодних. Особисто я не знаю людей, для кого б це було важливо в геймерському сетапі, проте все ж. Усе вище перераховане, як я сказав раніше, це спрощення заради утримання адекватної вартості. Можна було б поставити те, чого не вистачає, проте це одразу вплинуло б на ціну і все було б значно дорожче. Для керування позаду індикатору живлення у вигляді логотипу ROG знаходиться п'ятипозиційний стік та дві клавіші, якими ви будете керувати налаштуваннями монітору. Ну або можна для цього використовувати відповідний софт, що значно простіше. Також на всі ці клавіші можна поставити швидкі функції, наприклад, перемикання входу, активацію Shadow Boost чи увімкнення геймерських фішок.
До речі, Shadow Boost можна викрутити на значення динамічний, і монітор сам буде вирішувати, наскільки вам покращувати та підсвічувати ті чи інші тіні. От якраз тут таке собі AI. Ну і давайте трохи поговоримо саме про те, що нам дає зробити це меню загалом. Можливість активовувати VRR та AELMB, обирати між різними варіантами відображення, активовувати Shadow Boost для покращення зображення в тінях. Наступна вкладинка відповідає за налаштування зображення, такі як яскравість, суцільна яскравість, тобто рівномірна підсвітка усіх 100% дисплею, контрастність, антифлікер, нагадування про очищення пікселів, яке кожні 8 годин буде нагадувати вам зробити 6-хвилинну перерву від використання монітору, зберігаючи при цьому матрицю та її пікселі в нормальному для постійного використання стані. Також там є окреме налаштування кольорів, температури, насиченості і так далі, що не дивно. Окремо треба відзначити вкладинку Game Plus, яка дає користувачу трошки більше можливостей і, я б навіть сказав, переваг самій грі. І навіть корисних насправді. Лічильник FPS, секундомір чи наекранний приціл – це не новина і існують вже давно. Проте цей приціл також може бути динамічним і змінювати свій колір так, щоб його було видно на будь-якому фоні. Оце дуже класно. А от друге, це вже зовсім чіт. Режим снайпера збільшує обрану область дисплею до X2 і після звикання може дати можливість не використовувати коліматор чи навіть іксівку в майже будь-якій грі. Насправді до нього реально дуже треба звикнути, адже є різниця між тим, як об'єкт заходить в цей квадрат і як з'являється в його центрі. Проте в тому ж, наприклад, другому сталкері, де на початку прицільні засоби є рідкістю, це дійсно може допомогти. Проте у мене є зауваження. З невідомої і незрозумілої причини не можна на швидкий доступ назначити функції з Game Plus, тільки сам Game Plus. Як на мене, то було б набагато корисніше мати можливість швидко увімкнути той же приціл, ніж відкривати усе меню Game Plus, і там потім обирати джойстиком потрібну функцію і так далі. Ще, до речі, можна емулювати монітор 24,5 дюйми, якщо вам це необхідно. Я так розумію, це для зовсім кіберкотлет, які в залежності від гри можуть використовувати 27 або 24 дюйми. Не питайте, просто я знаю, що деякі так реально роблять. Менше з тим, час говорити вже про продуктивність монітору. XG27AQD – це 27-дюймовий монітор з роздільною здатністю QHD, тобто 2560 на 1440, яку особисто я вважаю оптимальною для сучасного ПК геймінгу. Час відгуку Gray to Gray 0,3 мілісекунди, частота оновлення 240 Гц при підключенні через DisplayPort та 144 Гц при підключенні через HDMI, чого для консолей загалом буде достатньо. Щоправда, так як це 2.0, то 4К 120 Гц тут будуть недоступні навіть в емуляції. Ну і найголовніше – це OLED з усіма плюсами та мінусами OLED. Це, звісно ж, нескінчена контрастність, відсутність ореолів навколо світлих об'єктів і так далі. Новий XG27 має панель за технологією WOLED, на відміну від поширених майже усюди QD OLED.
Основна різниця між ними полягає в виробленні білого світла, споживанні енергії та, відповідно, вигоряння. Якщо монітори з Quantum Dot досягають білого поєднанням червоного, синього та зеленого, то в White OLED, власне, має для цього окремий білий світлодіод, який споживає менше енергії завдяки цьому, виробляє менше тепла, збільшуючи час життя пікселів загалом. Тобто ми отримуємо довговічність ціною дещо простіших кольорів та яскравості. До речі, про них. Щодо кольорів, дисплей покриває 133% кольорового простору sRGB та 98% DCI-P3. Тобто для роботи з SDR-контентом його більш ніж достатньо, він ідеальний. А от для створення HDR-контенту кольори все ж можуть відображатись на краплиночку не зовсім точно. Чи є різниця для геймерів? Абсолютно ні. Навіть якщо ви створюєте фото чи відеоконтент для умовного YouTube, тут усе буде чудово з відображенням. Моя рекомендація: при роботі з фото чи відео вмикайте відповідний режим, відкалібрований для того, щоб працювати з sRGB. Тоді все буде взагалі чудово. Це якщо говорити серйозно і усілякими цифрами та значеннями. А от за відчуттями OLED-монітор – це реально кайф. Серйозно, можна тисячу разів боятися за вигоряння чи ще щось, але перше знайомство з OLED завжди закінчується фразою «Вау!». Тобто ваше життя ділиться на до і після. От у мене наче і непогані монітори, але поставивши цей, навіть дружина зайшла і сказала «Ого!». Контрастність, насиченість, яскравість – це все реально просто неймовірна насолода, яка не б'є на продуктивність. З яскравістю тут усе цікаво. По-перше, це дуже глянцевий монітор, на відміну від розповсюджених напівматових OLED. Через це його яскравість навіть вища за вказану. Технічно Asus заявляють про 450 ніт яскравості та сертифікацію VESA Display HDR True Black 400. Проте усе набагато цікавіше. Зачасту в маркетингу компанії обирають найбільш можливе значення HDR, і, наприклад, коли ви бачите, що умовний смартфон чи телевізор має яскравість 3000 ніт, то мається на увазі, що він здатен видавати таку яскравість на 2 або 10% вікні. Тобто при цьому буде не весь екран в білому, а екран 2% чи 10%. І це постійна історія взагалі для усіх пристроїв. Тут же при відтворенні SDR-контенту при постійному білому екрані дисплей досягає 260 ніт, що загалом відповідає яскравості OLED-моніторів по ринку. А на 10% значення десь біля 750 ніт. В HDR же на стандартному профілі можна отримати приблизно 450 ніт по усьому екрану та біля 1200 ніт при розмірі вікна в 2%. Тобто технічно вони могли б цілком сказати, що у них яскравість 1200 ніт. В той же час для SDR-контенту можна знайти і більш яскравіші і рідкокристалічні монітори, а от в HDR в своєму сегменті він реально дуже крутий. Проте багато функцій цього монітору взаємовиключають інші функції. Наприклад, якщо активувати ELMB, функцію, що має зменшувати розмиття руху шляхом вставки чорних екранів між кадрами, вона блокує собою HDR та VRR, працює тільки на 120 Гц і знижує яскравість монітору. Якщо вімкнути OLED Anti-Flicker, то буде обмежений VRR. На найнижчому значенні він буде в діапазоні від 160 до 240 Гц, на високому значенні від 200 до 240.
Тобто, фактично, якщо ваша гра видає менше 160 FPS, то вам немає сенсу вмикати цю функцію. Нові OLED-матриці позбавлені проблеми дрібного тексту, коли його складно було назвати чітким. Додатково монітор пропонує опцію Clear Pixel Edge, яка розмиває краї тексту, але я в ній сенсу не бачу і, як на мене, воно стає навіть гірше. ROG Strix XG27AQD – це монітор, який надає чудове зображення, насичені кольори, неймовірний чорний, надшвидкий час відгуку та дивовижний HDR. Він якісно відрізняється від конкурентів своїм теоретичним довшим часом роботи пікселів, проте має і ряд своїх обмежень, пов'язаних з ціною. Загалом же цей монітор можна сміливо рекомендувати тим, хто нарешті доріс та зважився на OLED-монітор в своєму житті. Ну а що ви думаєте про XG27AQD, обов'язково пишіть коментарі, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.